Всім доброго дня, друзі! Дане відео я хочу записати про витрати під час побудування УЗВшки на два басейни, такі як у мене, для вирощування австралійського раку. Я розпочав будувати У З В десь з п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять другого вересня у мене вже був перший рак. Але У З В було не готово. Я ще його не добудував, так як у мене тоді не було ні помпи, ні компресора, належного корму. В зв'язку з цим у мене рак жив в скляному акваріумі. Посилання буде у вас зверху в правому углу. Ну що, для того, щоб нам збудувати басейни, потрібен полікарбонат. Так як два басейни в мене, я придбав два листа полікарбонату. З полікарбонату басейни будуть також у ваш, в правому верхньому кутку даного відео. Щоб наш рак міг сховатися, нам потрібні якісь труби для того, щоб зробити нори. У мене в У З В знаходиться близько восьми труб, нарізаних під нори. На них я витратив вісімсот вісімдесят гривень. Там різний діаметр тридцять два, сорок та п'ятдесят. п'ятдесят там більше, бо є більший рак, йому потрібно кудись ховатися. Про те, як я роблю нори та їх нарізати, що з ними робити, з цими трубами, також посилання буде у вас зверху в правому куточку. Після каналізаційних труб я придбав ще пропіленову трубу, дві штуки, по метру довжиною, для того, щоб з верхнього басейну вода у мене стікала до нижнього басейну і було замкнуте коло. Ця труба для отоплення. Перву я взяв двадцятку, а потім я взяв тридцять другу, так як двадцятки мені не хватало і вода не встигала по двадцятки спускатися вниз. Прийшлося переробити, перепаяти труби. На дані труби я витратив сто п'ятдесят гривень, сюди входили і фітінги, і заглушки, там, прокладки. Во. Що стосується е, помпи, Помпа у мене йде разом з мочалкою, як типу помпа-фільтр. На дану помпу я витратив чотириста сорок дві гривні. Но, но я думаю, що краще купити електричний насос, такий як для, для опалення в будинках ставлять, щоб воду качати. Насоси з різними режимами, ставити найменший режим, якщо у вас небагато басейнів. В разі необхідності ставити, якщо багато басейнів, звісно, ставити там максимальний режим. Дана помпа, ну, на два басейни, поки хватає, ну, п'ятдесят на п'ятдесят я нею е, довольний. Також у мене в У З В в нижньому басейні е, є обігрівач скляний, звичайний для акваріумів. І є обігрівач, посилання буде зверху в правому куточку, через який помпа качає воду. Всередині даного обігрівача вода прогрівається до заданої температури та вже закачується у верхній басейн. Потім спускається вниз, і внизу, там де вона спускається, стоїть скляний обігрівач, і він її прогріває. На обігрівачі я витратив тисячу триста п'ятдесят гривень. Ми не повинні забувати, що рак, раку, точніше, необхідно кисень. Во. Да, кисень нам потрібен весь час. І в мене стоїть компресор, який із акумуляторами. Так як зараз йдуть відключення світла, даний компресор мене сильно спасав. Він нема світла, до шести годин може працювати. У нього два виходи. Один у мене виход йде на верхній басейн, другий виход на нижній басейн. Потім включається світло, він собі зарядився, опять світла нема, він працює. Во. Для того, щоб накрити басейни, необхідна плівка. Ну, я поки придбав плівку. Плівкою накриваю, як ви бачите з моїх відео. Але в подальшому я планую накрити полікарбонатовими листами, зробити кришки для, замість плівки. Так як у мене вже два рака з верхнього, самого верхнього басейну, вони вже близько по від дванадцяти і більше сантиметрів ці рачки, то два рака вже втекло. Плівка не спасла, хоча вона ціла.
Подовжувач один я придбав сто п'ятдесят гривень, стяжок для того, щоб робити як нори, так і скріплювати полікарбонат. Стяжок я придбав на, також на сто п'ятдесят гривень. І ще три упаковочки маленьких стяжечок для нор у мене є. Ще залишились. На світло я витратив двісті п'ятдесят гривень. Це я лампу поставив над верхнім басейном і замінив лампу в самому підвальному приміщенні. Але світлом я користуюся тільки в той час, коли я замінюю воду або кормлю рака. Так рак в мене живе без світла. Йому світло не потрібно. Скільки ж я витратив на закупку рака, щоб його почати вирощувати? Рака я придбав першого рака, який загинув у мене в акваріумі в скляному, поки я дороблював У З В. Той рак, той рак, який загинув, і наступний рак я е, купував, він був від п'яти до шести сантиметрів. І ще я купував рачок десять штук від двох з половиною до чотирьох сантиметрів, не десять, а п'ятнадцять штук. Вони на даний час близько семи сантиметрів. На рака я витратив дві тисячі гривень в закупки, це без доставки. Також на корм зараз я витратив п'ятсот гривень. Буде посилання в правому куточку даного відео верхньому, який, яким кормом я зараз кормлю. Не тільки гранульований, сюди і входить і там інші види корму, які необхідні для рака. На паливо автомобільне я потратив для того, щоб там привезти труби, матеріал чи ще щось близько двохсот гривень. Ну і інші витрати я вже не рахував. Так що загальну суму, я думаю, ви самі, хто захоче, порахує, скільки воно коштує запустити два басейни. І це я вам скажу, що це я намагався зробити мінімальні витрати. Дякую вам, що залишаєтесь на нашому каналі, ставите лайки. Чекаю ваших коментарів, порад. Слава Україні! Хай вам щастить!